Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Божа любов. Псалом 56, 11. Твоє милосердя велике, воно аж до неба, а правда твоя аж до хмар. У 1917 році Фредерік Лехман, каліфорнійський бізнесмен, який зазнав фінансових труднощів, написав слова до гімну «Божа любов». Сповнений натхнення, він швидко написав перші дві строфи, втім третю ніяк не міг скласти. Йому пригадався вірш, написаний і виявлений роками раніше на стіні у в'язниці. Через цей вірш в'язень, який його написав, висловив глибоке усвідомлення Божої любові. Вірш був написаний у такому ж розмірі, що й гімн Лехмана. Цей вірш і став третьою строфою гімну. Іноді ми опиняємось у складних обставинах, як Лехман та поет у в'язничній камері. У часи відчаю нам варто повторити слова псалмоспівця Давида і сховатись в тіні Божих крил. Добре, якщо у своїх труднощах ми кличемо до Бога Всевишнього, кажемо йому про свої випробування та страхи, коли перебуваємо серед левів. Невдовзі ми пригадаємо про Боже забезпечення в минулому і разом із Давидом промовимо: «Я буду співати та славити тебе, я буду будити досвітню зорю». Гімн проголошує: Божа любов надзвичайно велика, вона вища за найвищу зорю. Саме в час найбільшої потреби ми усвідомлюємо, наскільки велика Божа любов, яка справді аж до неба. Яких труднощів ви зазнаєте нині? Як Бог забезпечував вас у минулому? Помолимось. Люблячий Боже, я опинився в складній ситуації. Втім, я пам'ятаю про Твою любов до мене і про Твоє забезпечення, що Ти виявляєш упродовж усього мого життя. Дякую Тобі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.